Нам сонечко всміхається грайливо, святкова урочиста метушня. В цей день святковий ми найкращі квіти даруємо своїм учителям. Вчителі, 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 ви як зорі ясні на землі, ваше серце в любові сія, ви наш всесвіт, ми класна сім'я. Бажаємо, щоб ви були здорові і кожен день заходили у клас. Під мирним небом з настроєм хорошим, хай мрії всі збуваються у вас. Вчителі, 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 ви як зорі ясні на землі, ваше серце в любові сія, ви наш всесвіт, ми класна сім'я.
Шановні працівники освіти Росошанської гімназії, щиро вітаю вас із професійним святом, Днем працівника освіти. Хочу подякувати всім вам за сумлінну щоденну працю, за відповідальне ставлення до своїх обов'язків, за міцні знання, які даєте нашим учням, за тепло, любов, турботу, яку даруєте нашим вихованцям щодня. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та миру в нашій державі.
Сьогодні день учителя, всю урочисту мить, слова подяки щирої і радості звучить. За те, що з вами добре нам, а школа другий дім. Здоров'я вам, учителю, І радості усім, здоров'я вам, учителю, і радості усім. Хай зустрічає сонечко і для вас завжди, щоб кожен день хотілося до вас у школу йти. Буває темномовними, та й затикає клас. Учитель, усміхаючись, всім зачарує враз. Учитель, усміхаючись, всім зачарує враз. Бо ми ж наше сонечко, ми з вами кожен день. Навчаємось, радіємо, співаємо пісень. І хочемо, щоб завжди так було у нас час. Зі святом вас, учителю, і квіти всі для вас. Зі святом вас, учителю, і квіти всі для вас. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало, кожен ранок на столі вчителька зустрічала, а тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Минуло скільки днів, і весна настала, так помітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
В вашій кар'ї стільки див, і шляхів багато, але своїх вчителів треба пам'ятати, бо тепер усі ми як одна сім'я.
Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
До школи тягнуться доріжки, з усіх усюди кожен день, зібравши зошити і книжки, щоранку ми до школи йдем, зібравши зошити і книжки, щоранку ми до школи йдем. Така у нас усіх робота, навчатись гарно і рости, і рости. Любов, учительська турбота, це наші крила до мети. Любов, учительська турбота, це наші крила до мети. За це подяка вам і шана, слова найкращі всі для вас, всі для вас, щоб ви завжди були здорові, хай буде все у вас гаразд, щоб ви завжди були здорові, хай буде все у вас гаразд.
Вітаю вас, учителі!
Я виросту, я стану вчителькою. У мене буде така зачіска, щоб учні боялися навіть її. А я як зайду до класу, всі одразу Тиша, щоденники на парту, і хай хтось тільки спробує засміятися.
А я буду добре даватиму дітям цукерки за гарні оцінки, але тільки тим, хто не списував.
А як ти дізнаєшся, хто списував?
У мене буде вчительський зір, я все бачу.
А в мене вже є журнал. Ось Петренко два, Іваненко один. За що? Просто щоб не розслаблялися.
А можна я теж буду вчителем? Уроки скасуватиму, перерви продовжу.
А я? Ага, і вчити нікого не будеш.
Правильно, я буду директором.
Сьогодні свято вчителів, серйозних, мудрих, чарівних. А ще терплячих, бо у класі учні ж зовсім не пустуни.
Бажаємо вам терпіння, бо ми галасливі діти.
Щоб ви частіше усміхались, а ми робили менше шкоди.
Хай крейда пише без зупину, дошка не скрипне в день сумний.
І щоб дзвінки частіше дзвонили, а уроки швидше йшли.
Ми вас вітаємо з Днем учителя!
Наш учитель – справжній скарб. Без нього клас би був як базар.
Як домашнє я забув, то одразу я герой.
Хай щодня вам, вам щастить, щоб журнал не встиг відкритись.
Ми обіцяємо чемні бути. Ну так, хвилин хоча б п'ять.
Хай дзвінки дзвенять частіше, а контрольна все рідкіше.
Дорогі вчителі, сьогодні ми хочемо привітати з вас святом Днем учителя.
Ми дякуємо вам за вашу працю, терпіння і доброту, за те, що щодня даруєте нам знання.
Учитель – це друг, який завжди зрозуміє і допоможе.
Учитель – це людина з великим серцем.
Ми вас вітаємо і бажаємо здоров'я і щастя та гарного настрою. Прийміть від нас щирі усмішки та квіти.
Сьогодні свято урочисте, у школі радість і пісні. Ми привітаємо вас, учителі, найкращі люди на землі. Ви даруєте нам знання, терпіння, ласку і доброту, щоб вам завжди в житті щастило, щоб все хороше у вас було.
Учитель, наче промінь світла, що відкриває шлях до мрій, ви для дітей велика сила, і добрий друг, і мудрий гід. Гід. Прийміть вітання, щирі наші, букети квітів і пісні, хай буде радість у вашому серці і мирні сонячні всі дні.
З Днем учителя! Ми вас любимо!
Я намалювала Лілю Василівну.
Я намалювала Лілію Василівну, а ще Оксану Вікторівну, а також Окс... Юлію Михайлівну.
Я намалював Юлю Михайлівну.
Я намалювала Анну Василівну.
Я намалював Юлію Михайлівну.
Я намалювала Світлану Дмитрівну.
Я намалювала Анну Василівну.
Я намалював Оксану Вікторівну.
Я намалювала Анну Василівну.
Я намалювала Юлію Михайлівну.
Я намалювала Юлію Василівну.
Я намалював Юлю Михайлівну.
Я намалював Юлю Михайлівну.
Я намалювала Оксану Вікторівну, а також Юлію Михайлівну.
Я намалювала Юлю Михайлівну.
Я намалювала Юлію Михайлівну. Я намалювала Оксану Вікторівну, а ще Анну Василівну. І також Юлію Михайлівну.
Я намалював Світлану Дмитрівну.
Я намалював Світлану Дмитрівну.
I don't want to perish like a fleeing horse. Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to.
Добрий день, Марина Іванівна, скільки стоїть ваш
Чесно кажучи, не знаю, бо деякі речі на мені є подарунковими. Але думаю, так як я дуже хороша вчителька, дуже дорога <laughs> і дуже гарна, добра, то ну, приблизно десь тисячу доларів.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Василівна, скільки коштує ваш лук?
Добрий день. <laughs> Питання такі провокативні. Знаєте, я вже не пам'ятаю, скільки що, але приблизно буду називати. Ну, піджак не сильно дорогий, але куплявся за кордоном, думаю, десь орієнтовно від півтори до двох максимально тисяч. Решта все наше, звичайне, українське в наших свалявських магазинах. Туфлі десь дамо, хай буде тисячу, штани так само орієнтовно, плюс, ну і сорочка орієнтовно вісімсот. З дорогого у мене зараз на роботі ж ноутбук і, звичайно, що телефон, більше нічого. Дорогими речами не користуємось.
Добре. Скільки стоїть ваш лук?
Вам з голови чи з ніг? Як хочете. Кросовки дев'ятсот гривень. Такі удобні, можна ходити.
Костюм вісімсот п'ятдесят гривень. Як вам виглядає? Дуже гарно. Класно. Курточка сімсот, по-моєму, не пам'ятаю чесно. Маєчка секонд-хенд.
Добрий день, Любов Михайлівна. Скільки стоїть ваш лук?
Добрий день. Так, почнемо з джинсів. Джинси куповані в Чехії, стояли п'ятсот корун. Так, кофта десь двісті гривнів, сумка з ноутбука, і в ній самої дорогої, що на мені є. Це ноутбук, десь скоро десять тисяч гривнів. Телефон, телефон, телефон подарований, тому не знаю, скільки коштує. Ну і курточка десь п'ятсот гривень.
Добре, дякую. Добрий день, Марина Іванівна. Скільки коштує ваш лук?
Добрий день. Ну, таке запитання треба трошки подумати, тому що лук не свіжий, не цьогорічний, тому треба трошки піднапрягтися. По ціні не пам'ятаю, ну піджак десь у районі двох тисяч гривень, десь тисячу гривень штани, а лофери мені взагалі подарували. Так що ось такий у мене сьогодні лук.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, Марія Павлівна. Скільки коштує ваш лук?
Ну, звичайно, дивлячись на мій лук, костюм тисячу, кофта подарована невісткою. Так що все те, що те, кросівки сімсот гривень. Все, що входить в мою зарплату. Зарплата маленька, тому дозволити собі щось купити дороге в таких, знаєте, бутіках із якимось іменем, звичайно, що не можу.
Добре, дякуємо, до побачення. Доброго дня, скільки коштує ваш лук?
Добре, я не буду. Доброго дня. З чого почати розповідь про свій лук? Давайте взуття. Взуття приблизно дві тисячі майже гривень. Штани не пам'ятаю, кофта також не пам'ятаю, бо вже так пішло час.
Добре, дякуємо.
Добрий день, Олена Михайлівна. Скільки коштує ваш лук?
Ну, в загальному підрахувати я зараз не підрахую, десь приблизно так. Взуття шістсот, куртка тисяча, юбка теж п'ятсот і кофта сімсот.
Добре, дякую.
Дякую. Добрий день, Ярослава Юріївна.
Добрий день.
Скільки коштує ваш лук?
Подивіться на мене і оприділіть самі. Ви знаєте, що, учні, я не буду вам кривити душею, я не знаю точну ціну свого прикиду, тому що кожна річ куплялася окремо. Але ж я вам скажу одним словом, що в якому прикиді я не була, чи в брендовому, чи в дешевому, я є дорогоцінна. Дорогоцінна для своєї родини, дорогоцінна для своїх колег, з якими я працюю, і дорогоцінна для вас, дорогі шановні учні. Дуже гарно дякую за запитання.
Дякую. Дякую.
Математики.
Сашику, скільки буде дев'ять на сім?
Хм, а можна приклад простіший?
Добре, скільки буде два плюс два?
Я знаю, буде п'ять.
О Боже, математик, дай мені терпіння.
Української мови.
Так, дітки, записуємо. Мама мила раму.
А можна сучасніше?
Як?
Мама замовила рану через інтернет.
Ну, не буде.
Слухай, ти зробила вчора домашнє завдання?
Звісно, я її зробила, але я залишила на столі.
Я теж зробила, але дала сусідові по парті списати, то вийшло, що він написав, а я ні.
Я взагалі зробив домашнє завдання, але вчителька сказала, що це не з того предмету.
На уроці географії.
Максимчику, покажи, де Африка.
Вона кудись втекла.
Африка нікуди не тікає.
Мабуть, у бабусі на городі. Вона каже, що там повна Африка бур'янів.
Урок фізичної культури.
Діти, сьогодні стрибаємо через козла.
А можна через собаку?
Ні, бо він нижче. На уроці історії.
Хто заснував Київ? Google, там все написано.
Урок англійської мови.
How are you?
I'm fine, thank you. Mm, що це значить?
Директор – єдина людина, яка може зробити з учня відмінника швидше, ніж батьки.
Вона може бути і строга, і добра, і справедлива водночас. Представляємо, наш заступник директора Марія Павлівна.
Вона довела: стиль і любов можуть жити в одному класному керівникові, наша неповторна Марина Іванівна.
Випускники можуть далеко поїхати, але їхня перша вчителька все одно живе біля школи.
Анжеліка Василівна встигає все: пояснювати біологію, показувати карти, доглядати за першокласницею. Також вона вміє закохувати у науку своїми брекетами.
Лілія Василівна – наш учитель фізкультури, єдина людина, яка може одночасно контролювати тридцять дітей, п'ять м'ячів і два обручі.
Оксана Іванівна, кожен день вона їде на автобусі, а ми думаємо, ось-ось вона з'явиться на джипі і влаштує справжнє шоу на історії.
Вони можуть усе: колоти дрова, налагоджувати піч, лагодити все, що тільки зламається. Без них школа не працює ні на день. Наші завгоспи – дядя Вася і дядя Ваня.
Любов Михайлівна знає всі закони руху, але навіть сильніше за неї наші шкільні гумор і пустощі.
Алгебра, геометрія і трохи магії із села Плав'я – все це наш учитель, який робить математику веселою, Марія Іванівна.
Секретар – це людина, яка знає про школу все, навіть більше, ніж директор.
Іван Михайлович, він знає стільки слів, що навіть Google Translate питає в нього поради.
Кухар – єдина людина, яка точно знає, що сьогодні в меню, а що буде сюрпризом.
Учитель трудового. Тихо заходить, тихо виходить, а ми вже сміємось.